Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Додаткові акції в магазині Аврора з другого до десятого жовтня. Також оглянемо все для ванної кімнати. Усім приємного перегляду. Бальзам від Elseve сто дев'ять. Фарба для волосся Палет дев'яносто чотири гривні. Пінка для гоління шістдесят шість двісті мілілітрів. Зубна паста Blend-a-med шістдесят дві гривні. Colgate тридцять дев'ять. Крем Nivea сімдесят дві гривні, сімдесят п'ять грамів. Сироватка для шкіри обличчя сто дев'яносто дев'ять. М'який міцелярний мус для глибокого очищення шкіри сто п'ятдесят дві гривні. Кулькова Нівеа п'ятдесят дев'ять. Прокладки Лібрес вісімдесят. Упаковка шістнадцять штук. Котекс сорок чотири гривні, шість штук упаковка. Белла двадцять штук сімдесят чотири. Натюрель сорок дев'ять. Белла десять штук тридцять дев'ять. Активна піна ідеально біла підошва сто двадцять три гривні. Відбілювач кисневий п'ятнадцять сімдесят грамів. Кисневий плямовивідник сто дев'ять дев'ятсот грамів упаковка. Пластиковий органайзер сімдесят сім гривень. Підставка пластикова для зубної щітки та пасти двадцять дев'ять. Дозатор пластиковий для зубної пасти п'ятдесят п'ять. Для рідкого мила двісті сорок дев'ять вісімдесят вісім. Пластиковий сто шістдесят дев'ять та сімдесят сім гривень ось такий варіант. Органайзер пластиковий сто дев'ять зі знижкою. Ось такого плану є із шухлядкою за сто двадцять дев'ять. На декілька маленьких відсіків пластиковий прозорий сто сорок дев'ять. Такий дозатор сімдесят сім гривень. Килимок силіконовий двадцять дев'ять для раковини. Прямокутний килимок ось такого плану, ціна сорок чотири гривні. Тримач металевий для паперового рушника тридцять чотири. Етажерка на два яруси сто сорок дев'ять, двадцять сім з половиною на сімнадцять. Щітка для миття з відсіком для миючого засобу шістдесят чотири гривні. Рукавички вінілові сто дев'ять, п'ятдесят штук. Тримач пластиковий для паперового рушника сімдесят сім гривень, два кольори. Килимок м'який для ванної кімнати сто сорок дев'ять. Килимок сердечко дев'яносто дев'ять. Бувало ще таке чорне. Набір двох килимків для ванної кімнати, ціна сто сімдесят дев'ять. Килимки вологопоглинаючі. Однотонний м'який сто вісімнадцять. Сірий з білим також зі знижкою, ціна сто дев'яносто дев'ять. сорок на шістдесят. Ось такий сто двадцять дев'ять, одна штука, сорок на шістдесят. Напівкруглий придверний сорок п'ять на сімдесят п'ять, сто дев'ятнадцять.
Є ще ось такого плану коричневий сорок на шістдесят, ціна сто двадцять дев'ять. Два м'яких килимки за чотириста сорок дев'ять. Для ванної кімнати силіконовий, овальний шістдесят чотири. Килимок для ванни універсальний п'ятдесят на вісімдесят. Бавовна, поліестер, віскоза та інші волокна дев'яносто дев'ять. Цей килимок мені дуже сподобався, як можна було його не взяти. сто шістдесят дев'ять ось такий йоржик пластиковий для унітазу з підставкою, такий сто сорок дев'ять, також іде з підставкою подвійний. Лійка для душу, турбо та водозберігаюча сто двадцять дев'ять, прищепки пластикові п'ятдесят дев'ять, упаковка тридцять штук. Прищепки та шнурок для білизни сорок чотири, десятиметровий шнур. сто дев'яносто дев'ять сидіння для унітазу перлина. Накладка дитяча на унітаз вісімдесят вісім гривень. Скребок універсальний з кокосовим волокном, ціна сорок чотири гривні одна штука. Кухонні губки двадцять чотири, три штуки двосторонні. Кошик пластиковий для сміття вісімдесят вісім гривень. Кошик для зберігання дев'яносто дев'ять. Шкребок для миття підлоги зі щіткою вісімдесят вісім гривень. Совок та щіточка сорок дев'ять для прибирання. Насадка змінна для плоскої швабри шістдесят чотири гривні. Насадка мотузкова сімдесят сім гривень. Серветка для миття підлоги п'ятдесят на сімдесят п'ятдесят дев'ять. Швабра з відсіком для миючого засобу сто сімдесят дев'ять. Порошок Tide два кілограми сто грамів двісті п'ятдесят п'ять для кольорових речей. Щітка для прибирання з довгою ручкою сто сорок дев'ять. Швабра з одинарним віджимом сто п'ятдесят дев'ять. Органайзер пластиковий на три відділення, ціна двісті сімдесят дев'ять. Відро блакитне, пластик вісімдесят вісім восьмилітрове. Набір для прибирання сто сорок дев'ять. Щітка та совок з довгою ручкою. Є ще ось такий салатовий набір, міцніший пластик, ціна сто дев'яносто дев'ять. Порошок Галус сто двадцять чотири, кілограм сімсот грамів. Засіб для виведення плям двісті десять. Серветки пастки для прання чотири в одному сімдесят шість, шість штук упаковка.
Місіс Хелен для прання чорних речей, серветки для оновлення кольору дев'яносто дев'ять. Диски чистоти ДАК дев'яносто дев'ять. Сантрі гель для ванної кімнати двадцять дев'ять пів літри. Рожевий засіб для миття унітазів сто сімдесят вісім. Хустинки носові двадцять дев'ять сто штук, Еколо п'ятнадцять. Набір серветок п'ятнадцять. Паперові та вологі. Засіб для миття скла сто шістдесят гривень. Засіб для миття підлоги Пінк. Ціна двісті вісім один літр. Мило косметичне Дуру двадцять дев'ять сто грамів. Туалетний папір дев'яносто дев'ять, вісім штук упаковка. Вологі серветки сорок дев'ять сто двадцять штук. Перфект. Корм для котиків одинадцять сто грамів. Пан Кіт дванадцять. На знижці зараз ось такі крісла по двісті дев'яносто дев'ять, складне туристичне, таке двісті дев'яносто дев'ять. Машинка Толокар для діток п'ятсот сорок дев'ять та шістсот дев'яносто дев'ять. Новинки для творчості алмазна мозаїка сто дев'яносто дев'ять. Картина Fluid Art сто шістдесят дев'ять. Насос та кульки для надування тридцять чотири. Коробка для зберігання прикрас сто сімдесят дев'ять, рожева та блакитна. Камінчики декоративні чорні сто двадцять дев'ять. Іграшка м'яка двісті дев'яносто дев'ять, триста сорок дев'ять у вигляді овоча. Ось така м'якенька котик. Ціна двісті дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять подушка котик, є ще такий за сто дев'яносто дев'ять. Котокуб. Набір для творчості, для декорування сорок дев'ять листочки, такий сорок дев'ять. Також тридцять чотири наліпки дитячі об'ємні. Набір для вишивання хрестиком дев'ятнадцять. Намистинки для створення біжутерії вісімдесят вісім гривень. Пряжа однотонна кольорова для в'язання в наявності чотири відтінки сто двадцять дев'ять триста грамів. Ось така пухнаста м'яка, два кольори сто шістдесят дев'ять, двісті п'ятдесят грамів. Зі знижкою сто грамова пухнаста за сімдесят чотири гривні. Є ще такі варіанти. сто відсотків поліестер, вага сто грамів, ціна шістдесят дев'ять гривень. Набір намистинок сто вісімдесят дев'ять. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок та гарного спокійного дня!